Цьогорічний День знань стає ще більш значущим. Бренд «La pasta» разом із благодійним фондом «ТАПС» об'єднують свої зусилля, щоб підтримати родини, які постраждали від війни в Україні.
Як соціально відповідальний бренд, ми переконані, що кожна родина, яка зазнала втрат через війну, заслуговує на особисту турботу та підтримку. Ми прагнемо дарувати радість і посмішки дітям, які пройшли через важкі випробування. І цей захід – лише частинка внеску в їх майбутнє і невеликий заряд енергії перед новим навчальним роком. У самому центрі Дніпра, на березі річки, сьогодні діти занурились у світ анімаційного шоу, ігор та спортивних змагань. А мами із брендом «La pasta» здобули нові кулінарні навички з приготування цікавих та смачних страв.
Отже, національні бренди сьогодні не лише прагнуть відігравати важливу роль у розвитку країни, але й активно проводять благодійні ініціативи, надаючи допомогу тим, хто особливо потребує підтримки в ці складні часи.